Великий піст припадає на весняний час і передує Страсному тижню та Великодню. Підготовчий період до посту триває 4 тижні. Недільні богослужіння цього часу мають чітко визначені євангельські читання, притчі про митаря і фарисея, про блудного сина, також згадуються Христові слова про страшний останній суд. Через Боже Слово закладається основа покаянної складової Великого посту. Останній тиждень перед ним називається сирним або масляною. М'ясо вже під забороною, але ще дозволені молочні продукти. В народі цей період пов'язаний з масовими святковими заходами, в західній традиції – карнавалами. Адже під час посту подібні розваги вже не є доречними. Цьогоріч сирний тиждень триватиме з 16 по 22 лютого. Завершується він прощеною неділею. Це останній передпостовий день. Фактично, вечірнє богослужіння цієї неділі і є першою постовою службою. Наприкінці неділі відбувається зворушливий чин прощення, коли священник просить у громади, а присутні один в одного пробачення, щоби в примиренні увійти в піст. Підготовчий період нагадує про наближення Святої Чотиридесятниці. Кожна його неділя допомагає із визначенням пріоритетів на постовий час. Щоби запитання «А що мені робити, як тепер постити?» постало не 23 лютого, коли Великий піст уже розпочався, а задовго до цього було знайдено належні відповіді. 1 березня – Торжество православ'я. Урочиста натхненна згадка про перемогу над єресями. 8 березня – згадка Григорія Палами, святого містика, який захищав красу афонської молитовної традиції. 15 березня – неділя Хрестопоклінна. Посередині посту нагадування про хрест, як головну жертву в історії людства. Власна жертовність отримує підсилення перед випробуваннями. 22 березня – вшанування Іоанна Ліствичника, видатного упорядника аскетичного досвіду православ'я. 29 березня – пам'ять Марії Єгипетської, яка довела можливість переходу від найрозпуснішого життя до висот праведності. Вербна неділя, коли згадується вхід Господній у Єрусалим, святкуватиметься 5 квітня. Наступні дні церква називає великими. У Велику середу, 8 квітня, згадується зрада Юди. Великий четвер, 9 квітня, присвячено останній трапезі Ісуса з учнями, Тайній вечері. Страсна п'ятниця, 10 квітня.
переживання розправи над Христом і Його смерті. Велика субота, 11 квітня, день тиші та скорботи, просякнутий передчуттям перемоги світла. Нарешті неділя, 12 квітня, Христове Воскресіння, Пасха. Піднесені великодні служби, дзвони, христосування, святкові столи з м'ясом і пасками. Завершення посту. Для чого потрібні недільні чекпоінти? Для корекції шляху. Коротшу дистанцію простіше долати, ніж марафон. Виконати завдання від неділі до неділі легше, ніж замахнутися одразу на 40 плюс днів посту і провалитися на півдорозі. Чекпоінти навчають реалістичнішого погляду на себе, дарують радість від маленьких перемог і не роблять поразки катастрофою. Бо в разі чого програно лише один тиждень, а не одразу весь піст. А один поганий тиждень ще є змога закрити гарним наступним. Це додатковий стимул рухатись далі, а не зупинятися на місці падіння. Бо до мети приходить той, хто попри все продовжує йти, а не сідає оплакувати власні помилки. В цьому одна з наук Великого посту. Великий піст – єдиний серед багатоденних постів у православ'ї, який закріплений каноном. Решта – пости перед Різдвом, Успінням, пам'яттю апостолів Петра і Павла – плід благочестивої традиції. Жартома можна назвати ці пости неканонічними, тому що немає суворої правової вимоги про їх дотримання. Цей факт не заперечує, звісно, їх доцільності, а лише підкреслює особливе значення для церкви саме Великого посту. Святу Чотиридесятницю годі зрозуміти без біблійної десятини. Це 10-відсотковий старозавітній податок на богоугодні справи. Оскільки в році налічується 365 днів, то десята їх частина, присвячена посту, це немов добровільний податок часу. Якщо трошки округлити, 40 днів посту – це десятина року, присвячена Богові. Це не означає, що в інший час про Бога можна не думати. Але будьмо чесними, зазвичай саме власні проблеми, плани є для нас першочерговими. Піст пропонує перевернути акценти. І те, що було схвальним на словах, але не головним на ділі, може стати хоча б на цей проміжок часу основним стимулом діяльності. Можливо, хтось скаже, що 10% – це замало для Бога, який щодня має бути центром життя християнина. Не можу цього заперечувати. Водночас додам, якщо провести піст гідно, духовна якість решти 90% днів зміниться на краще. Завдяки набутому досвіду добра, молитви і внутрішньої духовної роботи, яка інакше називається покаянням. Десятина року – час зміни пріоритетів, коли зазвичай головне стає другорядним і звільняє місце для справді важливого в житті. Користь від посту складно пояснити, але легко відчути на власному досвіді.
добровільним дотиком до духовної скарбниці Православної Церкви. Канонічна основа Великого посту – це 69-те правило святих апостолів. Про що воно? Про те, що дотримання встановлених церквою постових днів – це обов'язок для православних кліриків і вірян. Невиконання цього обов'язку карається для священнослужителів позбавленням сану, для вірян відлученням від причастя. Погана новина. Санкції дійсно суворі. Хороша новина 1. В каноні є згадка про поважні причини для недотримання постових вимог. Це стан здоров'я, тілесна неміч, хвороба. Тобто винятки, в принципі, можливі. Хороша новина 2. В каноні не зазначено, що саме слід вважати постом. Отже, вимоги не можуть бути універсальними, однаковими для всіх, без урахування умов, в яких перебуває людина. Тобто церква на стратегічному рівні наполягає на важливості посту, але на тактичному рівні залишає свободу у визначенні його меж і правил. До цього моменту ми ще повернемося в наступних шпаргалках. А зараз я б хотів нагадати про один із прийомів, який можна застосовувати для розуміння стародавніх приписів і правил. Він називається «перегорнуті сенси». Ми вчитуємося в санкцію канону і запитуємо себе, про що це говорить не в негативному, а в позитивному контексті. Зі значенням сану для священника все більш-менш зрозуміло. А чому позбавлення причастя постає як найбільше покарання вірянина? Тому що цим наголошується на значенні цього таїнства. Адже причастя, єдність із Христом – найголовніший дар, яким володіє і яким ділиться церква. Отже, під час посту найкраще, що можна зробити для власного духовного здоров'я, це приступити до святого таїнства і прийняти тіло і кров Христові. Євангеліст Іоанн Богослов. Ісус же сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати тіла Сина Людського і не питимете Його крові, то не будете мати життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо тіло моє є істинною їжею, і кров моя є істинним питтям. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, і я в ньому».